Понад 1500 осіб евакуювали з будинків та готелів на Криті. На найбільшому острові Греції намагаються локалізувати лісову пожежу, що швидко розповсюджується. Нині вогонь охопив територію площею приблизно 13 квадратних кілометрів. Пожежу гасить понад 150 рятувальників, 40 пожежних машин та водовозів. Полум'я дісталося житлових будинків. Повідомлень про постраждалих наразі немає. Пожежна служба сповістила місцевих жителів про необхідність евакуюватися. Вона також закликала їх не намагатися повернутися до зони лиха, щоб урятувати майно. А це грецький півострів Халкідікі. Тут лісова пожежа спалахнула біля приморського села Вурвуру. Людям рекомендували тимчасово перебратися до містечка Нікіті. Місцева влада повідомила, що фронт пожежі відносно невеликий – 800 метрів. Рятувальники сподіваються швидко його загасити. Залучено 65 пожежників та 9 літаків. З лісовою пожежею борються й біля турецького курорту Чешме провінції Ізмір. Вогонь підходить до будинків та автодороги. Пожежники й волонтери намагаються його зупинити. Цьому заважає сильний вітер з поривами до 60 км за годину. Розповсюдженню вогню сприяє і суха спекотна погода. Тут плюс 37. За останній тиждень у Туреччині зареєстрували понад 340 лісових пожеж. 6 поки що не взяли під контроль.